Зараз я тут, і я відчуваю таку мотивацію, таку силу від тебе. Твоя енергія, вона настільки сильно заряджає, вона настільки сильно дає тобі мотивацію кудись рухатись. Взагалі ти для мене ідеальний, наче такий от приклад, як не так, як треба, а робити по відчуттям, мати якусь ціль, іти до неї. І щодо твого менторства, щодо твого продукту, я була на п'ятому, шостому і дев'ятому потоці. <laughs> Я вже такий...
Клас!
Ем, Да, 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 це однозначно.
Постійний клієнт.
І я дуже задоволена результатом. Мені дуже сильно імпонує твоя комплексний такий твій підхід.
Мгм.
І ось ця дисципліна. Я взагалі людина, яка дуже любить планувати, яка дуже любить таку структуру, чіткі правила. І коли я вперше прийшла на менторство і відчула, наскільки там все вистроєно просто по полочкам, і твоє завдання просто слідувати цьому плану, це дало дуже добрий результат. Такий от прямо бац, і в мене був від А два майже до Б два, там добивала в кінці вже ці всі результати. І я така, оце точно моє, оце точно я прийшла туди, куди треба. А, я відчуваю прямо от максимально сильну таку взаємодію з тобою, з твоїм продуктом, і це дуже сильно надихає. З англійською в мене відкрилося максимально багато нових можливостей.